Закінчується розгляд даної справи за позовом Київської обласної прокуратури про визнання недійсним рішень договорів оренди та витребування земельних ділянок, розміщених на території Феодосіївської сільської ради Обухівського району Київської області. Вважаємо, що даний позов є обґрунтованим. Даному, до даного позову додані належні та допустимі докази. Серед іншого, хочу зупинитися коротко на основних, основних, так скажемо, питаннях, які поставив Верховний суд при передачі справи на новий розгляд, також щодо декількох інших питань. По-перше, я хочу ще раз звернути увагу суду на застосування строків позовної давності, можливо, в даній справі. Серед іншого, хочу зазначити, що, по-перше, положення закону України про прокуратуру не зобов'язували прокурора, не зобов'язують прокурора, не зобов'язували прокурора здійснювати перевірки додержання законів при винесенні будь-якого рішення органу виконавчої влади чи органу місцевого самоврядування, самоврядування лише за наявності для цього відповідних підстав, що правовий висновок щодо цього викладений у постанові Верховного суду двадцять першого нуль другого вісімнадцятого року в справі чотириста вісімдесят вісім, дріб п'ятдесят чотири сімдесят шість, дріб чотирнадцять. Також хочу зазначити, що Верховний суд нам роз'яснює також, коли може настати, з якого часу можливо відраховувати позовну давність, а саме це роз'яснює Верховний суд у постановах від тридцятого нуль першого дев'ятнадцятого у справі триста п'ятдесят сім дев'яносто три двадцять вісім п'ятнадцять, постанові від вісімнадцятого нуль п'ятого двадцять другого року у справі триста шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять нуль нуль шістнадцять і зазначає конкретно, що встановлення початку відліку строку на звернення до суду, яким закон визначає момент, коли про порушення права або про особу, яка порушила, довідався або міг довідати суб'єкт, право якого порушено, зокрема держава, особливо уповноваженого органу, виконувати відповідні функції у спірних правовідносинах. Вважаю, що Е, Основне, основне в цій думці Верховного суду, в цій позиції, це саме порушення. Тобто порушення, вважаю, що це зафіксоване або в актах реагування, наприклад, державних контролюючих органів, або в актах реагування органів прокуратури. Це все може виражатися або виражалось би раніше у приписах органів прокуратури або у позовних заявах органів прокуратури, тобто це або акти перевірки, позовні заяви. Також це може бути якесь звернення до контролюючих органів або органів прокуратури про порушення. Такі будь-які відомості про порушення під час відведення даних земельних ділянок ні в матеріалах справи відсутні такі відомості. Також такі відомості не надавались відповідачами щодо саме виявлення порушень під час відведення даних земельних ділянок. Ґрунтовно це викладено у, у моїх поясненнях, наданих на початку судового розгляду, до яких долучені і листи відповідних суб'єктів органів державної влади, Кабінету міністрів та Верховної, законодавчого органу Верховної Ради України, листи долучені до матеріалів справи. Тобто вважаємо, що прокуратура дізналась про дане порушення, а також позивач під час розгляду звернення Інституту біоресурсів і природокористування, за результатами якого був підготовлений даний позов. Також хочу коротко зупинитись на питанні щодо користування Боярською лісодослідною станцією спільними земельними ділянками. Прошу суд звернути увагу на те, що у проєкті розвитку Боярської лісодослідної станції від двадцятих років минулого століття і по даний час конкретно розписано, які земельні ділянки, коли набувались у користування, це, і це підкріплено відповідними проєктами лісовпорядкування, які згідно перехідних положень Лісового кодексу України надають право постійного користування лісогосподарським підприємствам. Також прошу Звернути увагу на проект формування території, який долучений до матеріалів справи, який вивчався, згідно з якого спірні землі знаходяться поза межами населеного пункту. Хочу наголосити на тому, що даний проект, земле... проект формування території, його графічна і текстова частина є в матеріалах справи. У текстовій частині наявні, наявні печатки та підписи щодо затвердження даних проєкт, даного проєкту сільським головою, архітектором району та ще декількох уповноважених осіб. Також хочу зазначити, що це єдиний документ, який визначав межі населеного пункту на момент виникнення спірних правовідносин і до виготовлення в подальшому вже в, після дві тисячі десятого року генерального плану населеного пункту. Єдиний документ, який встановлював межі населеного пункту Ходосівка і який е, зберігається у органі Державного земельного кадастру в архіві Інституту землеустрою. І я впевнений, що він е, зберігається у сільській раді, тому що до, е, до затвердження меж населеного пункту, наприклад, там, затвердження генерального плану і так далі, це був на території України в сільських населених пунктах єдиний документ, який встановлював межі населених пунктів, категорію земель наявних, землекористувачів, землекористувачів і так далі, і тому подібне. І який відповідно до законів про державне ведення державного земельного кадастру, який був діяв до затвердження нинішнього закону до дві тисячі дванадцятого року, згідно якого е, е, даними Державного земельного кадастру є всі, вся документація, яка є в розпорядженні відділів управлінь земельних ресурсів і в яких міститься інформація про, в тому числі про межі населених пунктів, і які в тому числі, згідно законів про землеустрій, про ведення державного земельного кадастру, при розробці на даний час, при розробці документації землеустрою щодо затвердження меж населених пунктів, Використовуються в тому числі наявні картографічні матеріали, в яких зазначені межі населених пунктів. Тобто відправним, відправною документацією при затвердженні меж населених пунктів зараз, ну, перенесенні в цифровий вигляд, є картографічні матеріали. Плюс, згідно закону про державний земельний кадастр і про землеустрій, у разі виникнення спорів щодо е, які, яких-небудь спорів щодо меж е, населених пунктів, земельних ділянок та, та таке інше, перевага надається е, документації в бумажному вигляді, а не в цифровому. Плюс ще хочу останнє, що про що наголосити, ваша честь. Це основні питання, які ми, які, на які посилається прокурор у позовній заяві. Ще хочу наголосити, ваша честь, при, прошу при винесенні рішення по даній справі врахувати той факт, що е, Феодосіївською сільською радою не, не подавалась до суду заява під час розгляду даної справи про застосування строків позовної давності. Про це так, тільки відповідач ТОВ «Російська система інвестицій» заявляла. В зв'язку з викладеним прошу позов Київської обласної прокуратури задовольнити.
Зрозуміло. Ваші остаточні позовні вимоги ви викладали, ви один раз змінювали, правильно?
Так, зміни позовні.
Е, усунення перешкод на витребування.
Так.